Знищення Утопія Сіті, повернення четвертої глави, новий міні-івент в O G і ще купу чого цікавого в цьому відео. Як для першого сезонного оновлення, ця обнова видалась дуже насиченою. Тому візьміть з собою щось смачненьке, оформіть свою підписку, поставте лайк, а також не забувайте про телеграм-канал та діскорд сервер. Ну а я починаю. А почнемо ми, як завжди, з батл роялю. Як і гадалося, Утопія Сіті було знищено жуками. Щоправда, тільки його половина. Інша його частина залишилася цілою, хоча особисто я очікував на повне знищення локації. Тепер робимо ставки, яка ще локація паде від жуків. Ну, звичайно, якщо епіки не полінуються. Також дуже цікаво і те, що жуки з'явилися саме на цьому місці. Вони не прийшли зі сторони вулика, вони вилізли саме на тому місці, де в минулому сезоні був портал до сховища нульової точки. Але поки що не будемо загострювати на цьому увагу і залишимо це для сюжетної частини відео. Ну, а організація O X R опинилася не такою дієвою. Жуки захопили в свої кокони певну частину N P C та навіть Кенда з Джейд і поруйнували більшість їх баз. Ну, я і не знаю, як ми з такими успіхами збираємося жуків з острова проганяти. Також нам оновили лутпул, і в цьому оновленні епіки випустили, напевно, саму руйнівну зброю Air Strike. У неї величезний радіус знищення, а також дуже гарний урон по противникам. Не дивлячись на те, що зброя одноразова, вам її точно має вистачити. Були додані Hammerhead Chopper, які можна буде знайти по всьому острову на базах O X R. Ну а напевно саме прикольне, що було додано на острів, це отакі милі жуки, у яких мало того є і свої імена, так вони ще й можуть підкинути вас куди завгодно. Але якщо ви їм нашкодили, то це не проблема, просто погладьте їх, і тоді все буде добре. Глобальне оновлення отримав режим Ballistic, в якому з'явилася дуже атмосферна та деталізована мапа Hammerfall. До речі, цікава деталь. Тепер всі мапи Ballistic мають свої реальності. Мапа замку має реальність чотириста п'ятдесят шість, інші мапи, які поки ще не готові, калібруються, тому їхня реальність невідома. І виходить, що абсолютно все, що відбувається в Ballistic, є канонічним. Ну а лутпул? Лутпул розчарував. Додали всього одну С М Г та гаджет, який утворює стінку. Особисто я очікував більшого, якщо врахувати, скільки часу Ballistic не оновлювався, але хоч карта порадувала. А серед вас є любителі Ballistic? Якщо так, то було б цікаво дізнатися вашу думку щодо оновлення. А от тепер ми переходимо до острова четвертої глави. Ну, як четвертої, то скоріше зменшеної в три рази. В Blitz Royale стартувала подія пробудження Астерії. Так, саме це назва мапи четвертої глави. Нам додали локацію Анкер Сквар і загалом повернули певні вайби четвертої глави. Повернули і точки захоплення, з якої тепер можна випасти самий імбалансний медальйон — медальйон Сайтами. Цей медальйон вас прискорює, і мало того, він ще й дає змогу ваншотити скірки. Загалом оновлення Blitz Royale вийшло дійсно масштабним. Нам, до речі, разом з новою локацією і повністю оновили стилістику мапи під четверту главу. Тепер у нас два біоми. І я не виключаю, що, можливо, в майбутньому у нас теж з'явиться щось з четвертої глави, хоча це вже навряд чи. А от в O G нарешті прокинувся основний сюжет тих часів з останньою реальністю та уявним порядком. Для тих, хто не знає, що це за організації, постараюсь швиденько розповісти. Уявний порядок — організація, яка контролювала всю нульову реальність та нульову точку. Саме вони і створили цикл боїв під назвою Battle Royale. В першій главі вони навіть не згадуються, проте в другій главі вже активно почали розкриватися. Навіть Джонсі колись на них працював, проте коли зрозумів, наскільки це злісна організація, зрадив їх. В В сімнадцятому сезоні доктор Слон збирає луперів для протистояння проти прибульців, ну а її план був просто феєричним: напхати частину локації вибухівкою, і коли материнський корабель їх забере, підірвати. Про нашу безпеку, звичайно, ніхто не думав, саме тому під кінець нас просто кинули. Після прибуття королеви кубів в вісімнадцятому сезоні вони втратили владу над островом, проте вже в третій главі вони розв'язали війну з Сімкою, щоб отримати владу, після чого були знищені. Що ж, тепер остання реальність. Організація, яка ще в п'ятому сезоні першої глави послала куб на острів. Можна сказати, вона лише прощупувала ґрунт для наступної атаки. Друга глава. В сімнадцятому сезоні на острів напали прибульці. Щоб їх знищити, ми разом з вибухівкою відправляємося в материнський корабель. Там на кораблі ми бачимо тисячі кубів. Після знищення корабля на острів падають сотні маленьких кубів. вісімнадцятий сезон. Як опинилося, прибульці були лише маріонеткою останньої реальності і підготовкою ґрунту для повноцінної атаки. Після того, як на острів прибула королева кубів, вона почала збирати куби в центрі острова, де й була розташована нульова точка. Фінальний івент другої глави. Остання реальність відкриває портал, щоб захопити всю нульову реальність, включно з наймогутнішим артефактом — нульовою точкою. Нульова точка дестабілізується, і острів перевертається. Королева кубів зникла, проте остання реальність нікуди не ділась. Але поки що нам дають лише невеликі натяки на її повернення. Ну а тепер повернемося до O G. Все ж таки, як і очікувалося, куб буде червоним. До речі, в своєму телеграмі я ще до цього відео показав, як він буде виглядати, тому краще підпишіться, щоб бути в курсі, що і як. Ну а посилання буде в описі під відео. Ну і як на мене, червоний куб виглядає ще більш погрозливо, ніж фіолетовий. А от саме цікаве буде відбуватися в шостому сезоні, адже тоді вся карта була в фіолетових тонах, але зараз здається мені, що вся мапа буде покрита в червоний. І тепер просто уявіть цю атмосферу. Шостий сезон припадає на Fortnite Nightmares, тому хеллоуінський вайб гарантований. Ну а сам куб має з'явитися тридцятого тридцять першого числа. Поки що точної дати немає, але в телеграм-каналі я буду тримати вас в курсі. Ну а закінчимо ми сюжетом, якого в цьому оновленні щось маловато, хоча все одно є цікаві моменти. Почнемо з жуків, які атакували всі аванпости, а також захопили Утопія Сіті. Хоча це вже ніяка не утопія, тепер це Дістропія Сіті. Більшість N P C зараз сидять в коконах, проте ми їх можемо звільнити. Повертаючись до Дістропія Сіті, мені дуже цікава одна деталь. На початку відео мені здалося цікавим, що жуки розташувалися саме тут, і щось мені підказує, що це не просто так. Так, я вже казав, що тут було розташоване сховище нульової точки, але знову повторюся. Мене це дійсно дуже цікавить. А якщо врахувати і той факт, що жуки — це чергові демони, які так само зв'язані з царством духів, то все починає ставати на свої місця. Темна присутність хоче отримати інші уламки нульової точки, саме тому посилає жуків розвідати територію, щоб зрозуміти, де розташоване сховище. І тільки потім, коли він вже буде знати, де шукати, він відправить свою армію, як це було в першому сезоні, для того, щоб захопити уламки. Звучить логічно, чи не так? Але судячи з того, що про сховище зараз ні слуху, ні духу, епіки про нього забули, що погано. Хоча хто його знає, можливо, воно відіграє свою роль на фінальному івенті. А от загадковий моноліт почав видавати якісь звуки. Якщо максимально близько підійти до моноліта, то можна почути якісь дивні звуки.
Що це може значити, незрозуміло. Поки що в сюжеті про нього навіть не згадують, тому це викликає ще більше питань. Хоча раніше ходила теорія, що цей моноліт присвячений скорому концерту Девіда Гетти. І тим більше його тур називається Моноліт, тому очікуємо на концерт вже в цьому сезоні. А тепер невелика поправочка. Ще на монтажі цього відео злили назву події «Навколо світу». В мережі зразу почали ширитися теорії, що це може бути колаборація з Daft Punk, адже у них є пісня Around the World, що так само перекладається як «Навколо світу». Ну, виходить, чекаємо концерт Daft Punk. Ну що ж, в цілому оновлення вийшло дуже хороше. Я приємно здивований, що вже в першому оновленні ми отримали доволі гарні зміни мапи і кучу контенту в інші режими. Ну а на цьому в мене все. Щиро дякую за ваш перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну а якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь. До зустрічі!